Автопарки на зв'язку. У нас нове надходження. Renault Trafic 2005 рік, 2,5 дизельний двигун. Механічна коробка передач. У нас іде простенька комплектація. Один власник в Україні. Купувалась за кордону у 2012 році, один власник по сей час. Друзі, повністю обслужений, шестиступочка в нас присутня, кліма, підігріви, пічка є. Все працює, питань по цьому немає. Друзі, це груз пас версія, встановлений фаркоп. Великий Буда. Так, тут в нас іде 6 місць, 3 ззаду, 3 спереду. Стан салончику. Зроблений повністю капітальний двигун, повністю відкапіталений, зроблена ходова, питань немає. Питань та нарікань по технічній частині абсолютно. Друзі, приїжджайте до нас, місто Львів, Кільцева 60. Приїжджайте, тестіть і купуйте. Можливо, перевірка на СТО перед покупкою, можливо, лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Компанія «Автопарк», Кільцева 60, працюємо без вихідних. Приїжджайте на тест-драйв, місто Львів, Кільцева 60.